В две тысячи двадцать первом году мы с мужем переехали на П М Ж в Крым из Санкт-Петербурга.
Наша семья в две тысячи двадцать третьем году переехала из Сибири.
У меня новость. Мы переехали в Крым!
І це лише кілька історій переїзду росіян у тимчасово окупований Крим. Олексій Єфремов до повномасштабного вторгнення жив у Сімферополі. Розповідає, як після окупації Криму росіяни почали їхати туди за кращим життям, та поділяє тих, хто заселяється на українському півострові, на кілька типів.
Первое – это одурманенные пропагандой, там, которые там из всех щелей, из всех утюгов, что, а, где кричали, что вот море возможностей, в Крым вливаются бешеные сумасшедшие там э, миллиарды там э, денег, э, все едьте, там рай на земле. Вторая, это, ну, самая, наверное, такая основная, это командировочная. Это на какие-то строительства они приехали, каких-то инфраструктурных объектов, аэропорт, мост, какие-то трассы Тавриды и так далее. И третья, наверное, основная, это тоже это вот силовики, которых просто вот массово согнали.
Колишня політбранка Леніє Умерова після окупації Криму їздила на півострів до батьків. Каже, теж помітила, що після дві тисячі чотирнадцятого року чужинців побільшало.
І кожен раз, як я сідала до якогось таксіста в машину і починала якесь там базове спілкування на нейтральні теми, виявлялося, що він там з Адигеї, з Удмуртії чи з якихось таких регіонів. Я в нього питаю, що ви тут робите? <laughs> Давно ви тут сюди приїхали? Він каже, ну там після чотирнадцятого, в п'ятнадцятому, в шістнадцятому році. Я так розумію, що їх там багато.
За роки окупації Росія заселила в Крим майже мільйон своїх громадян, каже очільниця представництва президента в Автономній Республіці Крим Ольга Куришко.
Вони ж ідентифікують всіх людей, які проживають на території Криму як громадян Російської Федерації, але приблизно десь мільйон. Ми так ідентифікуємо, тобто це люди, які або періодично приїжджають, або були якийсь певний період поїхали, або приїхали і вже тривалий період проживають.
Водночас за одинадцять років окупанти змусили залишити свої домівки щонайменше сто тисяч кримчан, каже історик Андрій Іванець, передусім через залякування і переслідування.
Частина проукраїнських активістів, вона просто або зникла, або позбавляється свободи. Але частина активістів, на них вчиняється тиск для того, щоб вони виїхали за межі Криму.
Політика заміщення українських громадян на російських – спосіб колонізації, додає Ольга Куришко. Каже, росіян з глибинки заманюють пільгами, як то посадами, наданням житла чи дешевими іпотеками та виділенням землі, приміром для так званих учасників С В О.
З самого початку окупації це були питання заняття певних посад в правоохоронних органах, в судовій системі, тобто та система, яка мала забезпечити встановлення жорсткого режиму на цій території. Вони це робили за рахунок того, що вони надавали пільгове житло, вони надавали якісь підвищені заробітні плати, там ще інші преференції, і давали можливість також перевозити свої родини на цю територію. Це перший етап. Другий етап – це вже питання медичного забезпечення або там вчителі.
Щодо освіти, то окупанти впровадили на півострові свої програми та зробили з місцевих університетів філії російських.
Це означало, що якщо, наприклад, там дитина з окупованої території Криму вчиться в навчальному закладі, то для неї потім створювалися такі пільгові умови для вступу до російських навчальних закладів. І це якраз сприяє вимиванню цієї молоді з території окупованого Криму. А натомість громадяни Російської Федерації, діти, да, вони мали пільгові умови вступу до кримських університетів, ну, цих філій.
Політику асиміляції росіяни провадять і щодо дітей-сиріт. Їх просто вивозять в Росію, каже Андрій Іванець.
Були організовані так звані поїзди, поїзда Надіжди, вони, здається, називалися, це публічно оголошувалось, коли українських дітей з дитячих будинків їх забирали і перевозили в Росію, віддавали в російські родини, де вже, звичайно, їх виховували в, як, не як українських громадян, а, на жаль, здебільшого в антиукраїнському дусі.
А ще Андрій Іванець пояснює, чому Москва заселяє Крим своїми жителями, бо не довіряє місцевим, навіть проросійським кримчанам.
Ці люди все-таки знають, що реалії українські, вони виховані в іншій політичній культурі, і тому для Росії вони становлять певну проблему. Росія чудово знає, що результати так званого референдуму намальовані, що стільки людей в Криму не виступало за приєднання, так зване приєднання до Росії, насправді за анексію Крима. І тому путінський режим, російський окупаційний режим, він намагається саме поселити колонізаторів, які будуть сто відсотків віддані Росії.
За словами Андрія Іванця, Росія в окупованому Криму повторює політику Радянського Союзу після сорок четвертого, коли з півострова насильницьки депортували кримських татар.
На кінець літа тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після всіх бойових дій, після етнічних чисток, депортацій, в Криму залишилося лише менше чотирьохсот тисяч осіб. А за переписом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Криму проживало понад один мільйон сто двадцять тисяч людей. Тобто, ну, понад три рази, майже в чотири рази зменшилася чисельність населення і дуже змінився етнічний склад Криму.
Сьогодні ми бачимо, що хай не в таких масштабах, але відбуваються дуже драматичні процеси, які ускладнюють ситуацію в Криму і які створюють суттєві проблеми на майбутнє.
На майбутнє, каже Ольга Куришко, росіян, які переїхали до Криму після чотирнадцятого, чекає видворення. Щоправда, депортувати всіх одразу Україна не буде, бо є демократичною країною. Крім того, є спірні питання. Зокрема, за час окупації з'явилося чимало змішаних родин, в яких народилися діти.
Ми говорили з, по цьому питанню з Державною міграційною службою. Діти, діти, які народжені на території окупованого Криму від батьків, які є громадянами України, або один із батьків є громадянином України, вважаються громадянами України. Це, тобто, загальне правило, яке визначено у нас в законодавстві, незважаючи там це, ну, тобто це не якийсь індивідуальний підхід для тимчасово окупованої території, це той підхід, підхід, який застосовується для всієї території України. Да, да, за правом землі. Тому всі вважаються в таких випадках громадянами України.
Найімовірніше, каже Куришко, питання видворення росіян з Криму українські суди ухвалюватимуть в індивідуальному порядку. Приміром, якщо росіянин в шлюбі з громадянкою України, зважатимуть, чим він займався під час окупації Криму, які посади займав та чи не вчиняв злочинів проти України. Валерія Церна, Асан Емінов, Андрій Сауленко, Богдан Стрілець, Суспільне новини, Крим.